Всім привіт! На сьогодні морозний ранок. Правда, ще не дивилася, скільки там морозу, зараз піду подивлюсь. Але сьогодні так уже зимно, але снігу нема. Передають, що четвер буде. Котика он зарядка чекає сніданку. Свинки ще закриті, один кабан у нас. Поки снігу немає великого морозу, так йому відкриваємо. Він у нас кучерявий, не замерзне, а ті закриті, поки не відкриваю, бо морозець і холодно, туди далі. Зараз рано ще.
Ми сьогодні почепили ось ці шкафчики, перенесли їх з літньої кухні. Вони так трошки такі, ну нічого, підуть. Зараз буду їх вимивати, можливо, оці наліпки старі познімаю, зараз подивлюсь. Це новеньке, кажу, у нас зараз ремонт, будівництво, то поки ми так робимо кухню на цю зиму в ремонтних умовах. Тут ще взагалі на кухні небагато залишилось роботи, але поки так. Так що хочемо зробити на цю зиму, щоб була більш-менш така затишна кухонька. Так що отут ми все заробимо, тут не буде цього видно. Зараз буду приступати. У нас трошки ми собі додаємо роботи. Там на відео, може, видно, хотіли прикріпити ці шкафчики і трошки в стінку пішло у нас прямо в провід. Ну нічого, все нормально, самі винні. Ми ось спочатку, як робили, тут розмічали все, отак у нас були ці штроби. І я не знаю, що то було, ми потім їх зробили так збоку. Ну, та й ми за це забули. Ні, що подивитися по відео, чи що там у нас робилося в ванні, ми як кріпили все, ми дивилися уважно по відео, щоб не попасти, не дай Боже, в той провід. А тут, о, давай, ну так давай, так і в нас вийшло. Ну, все нормально, завтра будемо переробляти. Знімемо там один лист гіпсокартону і переробимо. Нічого такого страшного немає. Поки можна, поки там не плитки немає, нічого, то можна робити, що хочеш. Так, воно час забирає, але зробиться. Так що зараз буду все це вимивати. Ви ж говорили, показуй все, як є, так і я вирішила. Думала не показувати, покажу вже трошки пізніше, як наведеться лад. А потім думаю, треба показувати справжнє життя. Мені також, я як дивлюся інших, мені подобається, от хто такий, як є в житті, так він і показує. От і я думаю, будемо показувати все, як є. Всі ми живі люди, всіх в когось буває трохи гірше, трохи краще.
Нічого, поки Так. Ще сьогодні ось ми приміряли, є в нас така штука, щоб оце позакривати, отак, щоб коли тут стіл вже стояв, щоб не було видно те, що тут робиться. Приміряли, скільки його треба. Так. Щось поїхало. Так, цю лампу треба прибрати, бо я її розіб'ю. Лампу, бачите, яка лампа? Винахід просто. Це в тому році, як не було ж світла, ми там робили і з акумулятора, ну що хочеш, і такі лампи, і на батарейках, а потім ще і цю додали лампу, і тут колба така була, і ми налили керосин туди, а воно потекло. Ну, що робити? Я так придумала, і все працює. Нормально, так що зараз приберу. Цього шкафчика ще треба купити ручку, і там завіс, чи як він називається. Зробиться. Ці зараз буду, напевно, обдирати, бо вони вже такі страшні, старі. Якщо віддеруться, то пишуть фен там чи ще щось, нічого не допомагає. Тільки шкребти треба. А потім нових може. Мені Максим сьогодні взагалі говорить, каже, давай це поздираємо, почухаємо і пофарбуємо. Кажу, не хочу. Звичайно, воно б так було краще, можна, коли хочеш, можна цукерочку зробити з усього, з нічого. Не хочу, хочу вже швиденько, щоб хоч більш-менш нормально було і все. Так, полунички нема. А клей залишився. Відмивається. Так що треба трохи потрудитись, звичайно, але зробимо. Я думала, що це буде довго, а ні, нормально. Ось уже висохне, я його так витерла сухенькою тряпочкою, але все одно воно вологе. Ну, вже є різниця, вже не таке, бо це таке вже старе, воно таке заляпане. Це наша перша кухонька, коли ми ще почали з чоловіком жити разом. Її вже треба викидати. Скоро викину, надіюсь.
А це ще стою й думаю. Так хочеться все легенько, швиденько, а воно не виходить. Це ж ми робимо стіл сюди також своїми руками. І хочемо сюди мийку в нього врізати. Ну, оце ж він. Мийку і плиту. У нас індукційна плита класна була. Вона накрилася, її ніхто не може справити, бо вона за кордоном. Речі, немає деталі, щось ми шукали, шукали, нічого нема. Так що ще треба плиту сюди купити. Дивилися або індукційну, або електричну, бо газова у нас газ тільки був в балоні. У нас тут був раніше газ, але труба проходила прямо ось тут, де ми добудовувалися. Ну, навіщо той газ в будинку? Якби так ішло позаду, то все б добре було. А так ми відрізали, бо не хотілося, щоб труби проходили через ті кімнати, де ми будемо мешкати. Ну це ж неправильно ж, звичайно ж. Та, напевно, б так і ніхто б і не дозволив, а там хто його знає, ну вони б нам заважали. І ми відрізали, ми користуємося газом з балону. Ми думали, взнавали ціну, там ціна така шалена. Коротше, кажу, краще будемо електрику платити, чим той газ. Там більше за 30 тисяч виходить, щоб знову його підключити, скільки документів збирати, то так. Думки вголос розповіла. А тут зробимо ось ці розетки, повставляємо, у нас все є. І придумаємо чимось або ці штуки, що я показувала, або просто якусь плівку гарну. Зараз домию цей другий шкафчик. І на сьогодні, може все, а може ні, подивлюся. Зараз ще з Жеником уроки треба зробити. А якщо буде в мене натхнення і не буде мені хотіться спати, а я спати пізно лягаю, то буду тут наводити порядочки далі. Треба буде тут порозставляти чаї, все, що буде в них стояти.
Я знову прийшла на кухню, всередині не мила шкафчики, то зараз помию і хочу все-таки порозставляти там чаї чи спеції. Хоч ще тут до ідеального порядку трошки далеченько, але воно там всередині буде закрите, пилюка туди не буде потрапляти. А завтра вже будемо тут далі працювати. Так що дякую, що зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока вам.